Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня понеділка, 19 червня та минулих вихідних. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві 9-річної дівчинки. На Верховинщині ліквідовують наслідки негоди.
Ми маємо надзвичайну ситуацію місцевого значення.
Тризубівці долучилися до проведення пришкільного військово-спортивного табору.
Дякуємо за українській організації «Тризуб» імені Степана Бандери за терпіння.
Коломийському театру 175 років. У музеї історії міста Коломиї відкрили тематичну виставку.
Саме з Коломиї бере свій початок український театр Галичини.
Про це та інше детальніше далі. Поліцейські Прикарпаття оперативно затримали підозрюваного у вбивстві 9-річної дівчинки. У скоєному чоловік зізнався, йому загрожує до 15 років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення. Вчора о 17:45 до поліції звернувся 40-річний мешканець селища міського типу Кути. Чоловік повідомив, що його 9-річна донька близько 15-ї години пішла до сестри, але так і не з'явилася там. Дівчинка зникла, її мобільний телефон знаходився поза зоною досяжності. Працівники поліції відразу розпочали пошукові заходи, залучивши увесь особовий склад Косівського районного відділу поліції. Близько 21:30 поліцейські виявили тіло дитини з ознаками насильницької смерті у хащах на території селища. Неподалік знайшли і одяг дівчинки. У ході досудового розслідування встановлено, що до злочину причетний 34-річний родич. Як з'ясували слідчі, фігурант того дня приїхав у гості до свого двоюрідного брата, батька дівчинки. Невдовзі дитина пішла до сестри, а чоловік рушив за нею. Фігурант запропонував скоротити дорогу і так заманив її у хащі. Там він зґвалтував і задушив дівчинку. Поліцейські вилучили записи з камери відеоспостереження та оперативно встановили особу, причетну до вчинення тяжкого злочину. За кілька годин підозрюваного, раніше судимого за злочини проти статевої недоторканості та проти власності, затримали у селищі Кути. Наразі вирішується питання про оголошення фігуранту підозри у вчиненні злочину. Підозрюваному загрожує до 15 років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення. Усім чоловікам треба стати на військовий облік. Загальна мобілізація триває. Згідно із рішенням Ради оборони Івано-Франківської області, чоловіки віком від 18 до 59 років повинні прийти у місцеві військкомати. Також у медичних закладах тимчасово припиняють планові госпіталізації військовозобов'язаних без погодження із територіальним центром комплектування. А на блокпостах затримуватимуть усіх, хто не має документів. Далі пряма мова начальника Коломийської районної військової адміністрації Любомира Глушкова.
Згідно рішення Ради оборони області, начальникам районних військових адміністрацій, міським селищним головам, керівникам підприємств, установ, організацій Необхідно забезпечити виявлення військовозобов'язаних, які проживають, працюють на території обслуговування і не перебувають на військовому обліку, та направлення таких громадян до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Таким чином, я думаю, ми маємо можливість покращити ту ситуацію, яка є на сьогоднішній день. Належний персональний військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, своєчасне інформування про них в територіальні центри комплектування, а також інформування правоохоронних органів про посадових осіб громадян, які порушують правила військового обліку. Проведення відповідної роз'яснювальної роботи серед населення щодо виконання громадянами правил військового обліку та вимог наказу начальника Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки про проведення загальної мобілізації. Ви знаєте, що обласний начальник територіального центру видав наказ номер 475 від 5 червня 2023 року про проведення загальної мобілізації у зв'язку з тим, що продовжений військовий стан. Оповіщення та явку призовників, військовозобов'язаних та резервістів у разі отримання розпорядження відповідного територіального центру на призовні дільниці, пункти попереднього збору для оформлення військово-облікових документів, проходження медичного огляду, призову на військову службу та контроль за їх прибуттям, доставку до військових частин, навчальних центрів. Також є важливе таке питання, що Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації, керуючись тимчасовими заходами в закладах охорони здоров'я з метою забезпечення їх готовності для надання медичної допомоги постраждалим внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України, затверджено наказом Міністерства охорони здоров'я 374, враховуючи ситуацію правового режиму воєнного стану, невідкладно підготувати і довести до закладів охорони здоров'я Івано-Франківської області своє рішення щодо тимчасового припинення планових госпіталізацій пацієнтів військовозобов'язаних без погодження з територіальним центром комплектування. Забезпечити щоденно до 11 години інформування територіального центру за місцем розташування закладу охорони здоров'я про госпіталізацію військовозобов'язаних віком від 18 до 59 років, а у випадку надання їм ургентної невідкладної допомоги. І коменданту Івано-Франківської області разом з поліцією, Нацполіцією, правоохоронними органами забезпечити роботу нарядів на блокпостах, перевірку документів, у разі виявлення осіб без документів затримувати, доставляти їх до правоохоронних органів, встановлювати їхню особу. Це якраз все передбачено правовим режимом військового стану, тому маємо дотримуватися цього, маємо сприяти нашим військовим комісарам, нашим районним територіальним центрам комплектування для того, щоб вони могли якісно виконувати свої завдання.
У Коломийській районній військовій адміністрації подякували підприємцям, які допомагають нашим захисникам. Мовиться про кошти, автівки, дрони. Любомир Глушков вручив їм подяки.
У Коломийській військовій адміністрації тим, хто активно допомагає нашим захисникам, дякують уже не вперше. Цього разу слова вдячності почули підприємці. Завдяки їм вдається направляти на передову усе необхідне, каже голова Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков. Мовиться про доволі таки дороговартісні речі.
Війна триває, і ми не знаємо, скільки вона ще буде тривати, але наші Збройні сили потребують такої допомоги. І хочу сказати, що Коломийщина гідно представляє цю допомогу для тих Збройних сил України, які, перш за все, базуються на території Коломийщини, нашим коломиянам, які воюють у різних частинах. Ще раз просто коротко хочу нагадати, що більше 125 автомобілів високої прохідності минулого року завдяки підприємцям, завдяки державним службовцям, органам місцевого самоврядування ми придбали і передали для потреб Збройних сил України. Ви знаєте, як то було важливо, особливо на початку війни, коли не було ще тоді належним чином забезпечення, і ми робили все можливе, щоб укомплектувати ці військові частини, забезпечити всім необхідним.
Цього року вже понад 150 дронів, вартість одного, до слова, приблизно 100 тисяч гривень, уже передали нашим військовим. Наразі триває збір коштів для придбання авіаційного безпілотного комплексу «Валькірія». Його вартість майже 1 мільйон гривень.
Це буде два літаки, які укомплектували військові по своїй потребі. Хочу сказати, що на сьогодні вже зібрано більше 700 тисяч гривень. Нам ще залишилось 300 тисяч гривень до кінця цього місяця. Дякую всім, хто долучився для того, щоб на початку липня ми могли передати цей комплекс для наших військовослужбовців. Хочу сказати, що цей комплекс є дуже важливий. Він українського виробництва, допущений Міністерством оборони офіційно до його експлуатації і використання в Збройних силах України. Він потрібний для того, щоб координувати роботу нашої артилерії, а також проводити аеророзвідку. Це не дрони, а це вже літальний апарат, який на певній висоті має можливість довший час триматися і в реальному часі передавати інформацію для наших військових, нагородити наших підприємців, які в свій час долучилися до підтримки Збройних сил України, особливо прийняли активну участь у нашому благодійному аукціоні, на якому ми зібрали 1 170 000 гривень, а також були подаровані два дрони в той самий день для 10-ї бригади і 77-го батальйону.
Усе це вдається робити завдяки тим, хто розуміє, що війна триває і нашим захисникам треба допомагати у будь-який спосіб. Серед них і підприємці. Вони отримали подяки від військових та адміністрації.
На Верховинщині ліквідовують наслідки негоди. Дорожники вже частково відновили зруйновані автошляхи. Інші спеціалісти допомагають місцевим боротися зі стихією. Більше розкаже голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук, яка була на місці надзвичайної ситуації.
Через сильні опади дощів ми маємо надзвичайну ситуацію місцевого значення у Верховинському районі. Найбільше постраждала Зеленська громада і Білоберізька територіальна громада. Також дуже важливо, щоб жителі, які проживають у тих куточках, де сьогодні немає проїзду, були постійно на контакті. Відповідно, медична служба пропрацювала з кожним старостою, з кожним головою територіальної громади щодо перестарілих людей, щодо хворих людей, і ми їх евакуйовуємо, щоб вони були в безпечних умовах. Також ДП «Дороги Прикарпаття» робить все для того зараз, щоб всі дороги зробити проїзними. Нам зараз важливо зробити все для того, щоб далі не перекинулася стихія на інші райони, на Косівщину і далі. Тому всі служби максимально працювали на території Верховинського району і продовжують працювати зараз. Верховинщина – це є туристичний край, але зараз тут досить небезпечно через погодні умови, через ту ситуацію, яка виникла, через ту кількість опадів, яка випала протягом останньої доби. Тому я закликаю всіх туристів обмежитися і не робити різні сплави річками, не подорожувати. Це є небезпечно для вашого життя і для вашого здоров'я. Район працює для того, щоб ми спільно подолали наслідки стихії. Також задіяні всі обласні служби. Зі мною перебувають служби ДСНС України в нашій області. Зі мною перебуває ДП «Дороги Прикарпаття». Людям надається весь спектр необхідної допомоги.
Інструктори всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери долучилися до проведення пришкільного військово-спортивного табору для учнів філії номер 6 імені Героя України Тараса Сенюка, ліцею номер 9. Протягом тижня дітей навчали складати та використовувати аптечку, орієнтуватися на місцевості, користуватися компасом, вирізняти вибухонебезпечні предмети, розбирати автомат і багато іншого. Один із днів зафіксувала Юлія Марціновська.
Це поранення правої ноги, ну! Там треба, ти мала там зразу надавати собі.
Шостий день військово-спортивного табору «Патріот» розпочався зі смуги перешкод. Накладати турнікет стало вже звичною справою для вихованців, адже це одне з найголовніших умінь у бойових умовах. Заступниця директора з виховної роботи Лариса Саламіна пригадує, рішення обрати табір саме військово-спортивного напрямку прийняли одразу.
В даний момент часу, напевно, це не була якась така передумова, тому що В нашій країні йде війна, і ми все ж таки виховуємо майбутніх патріотів.
Першого дня емоції дітей зашкалювали, продовжує Лариса Саламіна.
У дітей були великі очі, але все з часом, коли вони почали займатися, з кожною годиною в них якесь з'явилося особливе ставлення, і вони зрозуміли, що вони майбутні патріоти і захисники нашої батьківщини.
Протягом перших 3 днів табору та день напередодні закриття для близько 25 учнів 8-9 класів заняття проводили інструктори Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери. Левову частку вишколів діти провели в Кубаївці, розповідає комендант Друг Сява. На лекціях здобули чимало цікавих і корисних навичок.
Заняття по топографії, по альпінізму, тобто вони будуть вчитися натягувати навісну переправу поліпласт, будуть вчитися самі на собі зав'язувати системи для спуску, і на них чекає заняття по тактиці.
А ще навчилися правильно евакуювати пораненого з поля бою, в'язати вузли, орієнтуватися на місцевості та навіть облаштовувати вогневі позиції. На завершення патріотична пісня біля вогнища. Попри те, що інструктори були досить вимогливими, учні з піднесенням очікували кожного наступного дня, додає заступниця директора з виховної роботи.
Вони не могли дочекатися, коли ми знову поїдемо в Кубаївку до цих хлопців. Діти в захваті і емоції їх перевершують.
Навчальний центр «Кубаївка» – чудове місце для дитячих і не тільки вишколів, погоджуються інструктори. Однак приміщення необхідно обладнати хоча б найнеобхіднішим, підкреслює друг Сява.
Ми б могли проводити вишкільні табори більш частіше і на більше днів, якби на території табору були умови для цього, а саме ті самі санвузли, кухня на постійній основі. Сподіваємося, ці нюанси будуть виправлені в швидшому часі, і ми зможемо робити свою роботу більш ефективніше. Задля того, щоб прививати молоді от такий патріотичний дух, патріотично їх виховувати ще із шкільних років.
Дякуємо Всеукраїнській організації «Тризуб» імені Степана Бандери за терпіння!
Юлія Марціновська спеціально для телеканалу НТК і Радіо Сяйво.
Коломия – зачинателька театрального руху на Галичині. Нагадаємо, цьогоріч Коломийському театру виповнюється 175 років. З цієї нагоди у музеї історії міста підготували цікаву екскурсію, де зможете побачити унікальні експонати та давні історичні фото.
Презентуємо містянам, Коломиї, гостям постійно діючу експозицію, присвячену театральному руху в Галичині. Коломия є зачинателькою саме театрального руху в Галичині 175 років тому. Отець Іван Озаркевич за підтримку іншого теж свідомого українця Отця Миколи Верещинського і бурмістра Сильвестра Дермалика зібрали аматорську трупу театральну і поставили виставу Івана Котляревського «Наталка Полтавка», яка на той час адаптована до нашої покутської говірки, називалася «Дівка на виданні» або «На милування нема силування». В червні в Коломиї прийшла презентація, і в жовтні ця ж сама вистава була продемонстрована у Львові. Це настільки захопило всіх українських відомих людей, що постановили відкрити театр і почати працювати над тим, щоб була професійна українська сцена і український професійний театр. Так Коломия зробила великий рух українського театру, української культури, і на сьогоднішній день вона є знана і цим шанується.
Ми, коломияни, звичайно, пишаємося, що саме з Коломиї бере свій початок український театр Галичини. Коломия залишається потужним осередком театрального життя всієї України.
З Коломиї дуже багато вийшло театралів і артистів, і багато й приїхало. В свій час до Коломиї приїхало таке сімейство Біберовичів, і Іванна Біберович грала на сцені Коломийського театру. Богдан Волошинський нам подарував речі артистки, і вони в нас зберігаються.
В експозиції представлено десятки світлин. Є також програми і афіші вистав різних років і унікальні експонати, меморіальні речі Іванни Біберович, справжньої театральної зірки 80-х років 19 століття. Тут ми можемо побачити сцени з вистав Коломийського театру різних років, а також можемо побачити молодими наших відомих і не дуже відомих коломиянам акторів, зокрема батьків геніального театрального діяча Леся Курбаса, це Ванда і Степан Яновичі, їхній псевдонім Янович. А Ванда, мама Леся Курбаса, була коломиянкою, навчалася в Коломийській гімназії. На нашій експозиції можна побачити світлини зовсім молодих ще, відомих, я думаю, кожному сучасному коломийському мешканцеві Василя Симчича, заслуженої артистки України Оксани Затварської, нашої відомої коломиянки Дани Демків, Івана Остаповича, Людмили Свиридової, Стефанії Жибчин і багатьох-багатьох інших. Тож запрошуємо коломиян і гостей нашого міста відвідати цю експозицію. І я впевнена, відвідувачі дізнаються багато нового і цікавого і ще більше полюблять наше місто.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Бережіть себе. Все буде Україна!